Так, Меланія, пару слів. Що в коробці?
Ні, потім подивимося.
Подивимося?
Да.
Пушина, да, чекали ми? Покажи свою сукню, пушина, гарно, красиво.
Вот така.
Так, твій пушин поруч.
Да, ми просимо повний.
Розпаковуй. Ну що, відкривай давай. Так, що в нас перше є?
Это пледик такі на зиму.
Це не пледик, це світшот, кофта тепла.
І там, отам пусин дуже м'який.
Дуже м'який, розкривай.
А що открывать?
Отут, ось, відкривай.
Я сама.
Тож сама розпаковка вся від тебе буде. Ти сьогодні в нас в головній ролі. Пакувальник, малий розпакувальник, так? <gasps> Ба!
Вот така кофточка.
А ну він м'якенький чи ні?
Да, він м'якенький.
Клас, дуже файно.
Если хотите заказать, можете заказывать.
Добре. Сінсей, так?
Да, у сінсея можно заказать вот такую кофточку.
Магазин Сінсей. Клас, а це до кофточки ми вибрали штанці, так? А ну отут. Ось.
Да.
Не рви, а відкривай. Відкривай, тут липулька, тяни.
И пуйка где?
Ну, отак ось. Бери, отак, відкривай. О, отак, да.
О, вот так.
Тримай, тримай. Все, там ще тримай. Оп, все. Давай. Штанці, покажи, які штанці.
А подождите, я зараз хочу зрівняти, як це буде гарно з кофточкою.
Ні-ні-ні, А, отак просто хочеш.
Я хочу зрівняти.
Змірять хочеш, так.
Я хочу, якщо так зробити мені гарно воно буде.
Ба! Дуже гарно.
Кофточку все. У, галюся прям.
Гарнюще, так. Такі штанці.
Мам, такі бали ми потім у кінці будемо.
Почекай, почекай. Штанці кльош такі ось.
Такі бали ми будемо у кінці.
Добре, добре. Підібрали костюмчик такий.
Зараз розпаковку одяга.
Добре. Давай одяг, добре. Прикривайся. Добре, показуй, що тут в тебе.
Але все, ви знаєте, у кінці тут ще є таке пляшка.
Добре, показуй, що це в тебе.
Я не знаю.
Липульку розкривай.
Я сама.
Давай сама. А чого Merry Christmas співаємо?
Ну, это просто у Роблоксе була такая песня.
Ще літо ми співаємо Merry Christmas вже. Як ти думаєш, що це?
На якісь штанішки.
Угу.
А це що таке?
Це лосинчики.
А, синчики.
Да, я покажу, такі тепленькі, да? Такі. На осінь якраз гарно.
Носки.
Потрогай всерединці, які вони.
Усередині дуже м'які.
М'які. Це не носки, це що?
Все осінь. Все.
Колготки.
Да. У сенсеї можете це все замовити.
Колготки.
Осталося дивитися, що є.
Ти може.
На сайті ми ще замовили отаку пляшку.
А хто на пляшці?
Усини.
Пушини, покажи, як можна пити.
Подивіться, отак нажимаєте кнопочку і оп.
Чикс.
Отут так і робите, і воно закривається.
Супер. І куди ти будеш ходити з цією пляшкою?
А на підготовку у школу і там музика. І наступив час усе. Тут.
А що це у тебе? Ну розкажи, що це?
А спочатку ми відкриємо.
Ну, давай.
Не дивись.
Тато допоможе відкрити трохи.
Ні, я дивлюсь, де воно.
Там ліпульку тато допоможе відкрити.
Тату, я сама, тато!
На тата насварилася.
Так, где тут? Вот тут? Понятно.
Там не ліпучка.
Ну, от хай вже відкриває, як відкриває.
Ну, і що ви вже догадались?
Ще не здогадались?
Поставьте лайк. Все.
А це хто? Покажи хоч.
Я не покажу зараз.
То інтрига. Ну, а що це таке хоча б?
Ви вже здогадались? Тут є це таке коричневе. Він любить мандаринки, він любить салат і фрукти, і все може бути. І у нього пухнасті вуска отакі.
То це хто? Показуй. А то люди будуть думати, що Пушин ще один. То хто?
Він багато носить мандаринок, він може на животних катати, навіть на крокодилах, навіть на черепахах.
Найдружелюбніша тваринка в світі.
Да, він, коли йде дощ, може нарядити своїх малышат.
Серйозно?
Да.
Клас, то ти багато на YouTube відео дивилась про цю тваринку.
Да.
То хто це? Показуй.
Такі баба!
Капібара, капібара, так? А пісеньку заспіваєш?
Такі баба! Такі баба, такі баба, такі баба, такі баба, такі баба. Такі баба, такі баба, такі баба.
Вау. А розкажи тепер, навіщо тобі цей рюкзачок?
Я буду ходити у школу.
Не в школу, а будеш ходити на підготовку до школи, так?
Да.
У мудрик будеш ходити. А ще в тебе малювання, ти будеш ще на малювання ходити з цим рюкзачком, так?
Да.
І будеш ходити до кого ще з цим рюкзачком?
Та їжа.
До Лізи. А хто це Ліза, розкажи?
Я не розкажу, вони самі знають, я сама.
Самі знають. Ну, привіт передаси, Ліза буде відео дивитися теж. І сердечко покажеш? Добре, добре.
Так, то Ліза наша улюблена вихователька, так?
Да. І я завжди за неї можна ходити до 4 років і до 5 років.
Добре. Так, ти з 4 років ходиш. Добре. То все? Кажи папа, це всі покупки, що ми замовляли.
Пока, і ще буде, когда ми ще замовимо, когда це папусина щось, і ми теж знімемо це відео. І всім пока-пока!